Усім готуватися з речами на вихід депутатам столичної міської ради. Усім ста двадцяти сьогодні гучно нагадали, що двері вже відчинені, точніше їх зовсім зірвали. Київські опозиціонери у такий спосіб нагадали, що термін депутатських повноважень чинного скликання добігає свого завершення другого червня. Про решту гучних і помітних обставин дня сьогоднішнього розповідь на два плюс два вже стартувала. Добрий вечір. Година прийшла. Депутатам Київради винесеними дверима нагадали, що вони не вічні сидільці у представницьких кріслах. Любов без правил
Голова знаходилась там, ногами він лежав сюди.
у Сумах. Колишній у теперішнього однієї привабливої пані обойму розрядив, крапку поставив пострілом у свою голову. На приватних берегах селяни на Житомирщині вимагають суворої справедливості. У них озеро забрали, а тепер ще й лупцюють. одинадцять днів до наказу, точніше сказати, до кінця виписаного у законах терміну п'ятирічного існування. Саме про це сьогодні гучно нагадали депутатам Київради чинного скликання народні опозиційні обранці за підтримки власних же депутатських помічників. Нагадали так, що аж двері до сесійної зали столичної ради не витримали. Інна Боднар чула, як нагадування зазвучало.
Під Київраду автобусами звозять міліцію. Це свідчить про те, що сьогодні буде сесія. Під стінами уже людно. Активісти встановлюють плакат у вигляді лічильника.
Який лікуватиме дні, лічитиме дні до дембеля цієї Київради.
Депутатів до Київради обирали на п'ять років. другого червня спливає цей строк. Що робити далі? Над цим питанням міскують судді Конституційного суду. Активісти під Київрадою збирають підписи.
Я забороняю Київраді розпоряджатися майном.
Підписані пропозиції хочуть особисто передати депутатам. До приміщення активістів пускають. Усередині на них чекає підтримка – депутати від «Свободи» та їхні помічники. Усі у ліфт не вміщуються. На четвертий поверх пішли пішки. У кулуарах Київради її секретар саме пояснює, що працюватимуть і після другого червня.
Якщо буде прийнято рішення в Верховній Раді, ми будемо його виконувати. Якщо буде роз'яснення Конституційного суду, ми також будемо його виконувати. Тому ми йдемо таким шляхом і зупинятись не будемо, і працювати будемо.
Устала й пішла відкривати засідання. За нею рушили і гості Київради. До закону закликають помічники народних депутатів, яких не пускають до сесійної зали. Результат – усі зайшли, але двері виламали, міліційний картуз порвали.
Пошкоджили майно державної адміністрації. Я зараз будемо розбиратися, хто буде відповідати за пошкодження майна.
Де? Де виламали двері? Це скільки? сто п'ятдесят гривень, двісті гривень.
Нема проблем. Нема проблем. Це з завісів зняти двері, це страшна, це ціна демократії.
Вони, стверджує, прийшли ще й для того, аби не дати роздавати землі. Земельних питань у порядку денному найбільше.
Народні депутати, дотримуйтесь регламенту.
Депутатів у залі посадили в президію, помічників на стільцях у першому ряду. Народні депутати просять слова.
Закінчується повноваження цієї Київради. І ми обов'язково проведемо вибори до Київради. Ми наполягали, на відміну, до речі, від депутатів вашої партії, від цієї...
На виступ у Київраді дають лише три хвилини. Що так емоційно доводить депутат? Слід читати по губах та жестах. Ось він уже майже горлає і тицяє на пані Герегу. Вона нервує і не витримує.
Знаєте, ви, будь ласка, ви вже так глибоко йдете, вибачте, це не етично і некоректно з вашого боку.
Народних обранців столичні слухали майже годину. Розглянути увесь порядок денний не встигли. Земельні питання перенесли на завтра. Інна Боднар, Андрій Марченко, Олена Мацюцька та Михайло Путята. Новини два плюс два.
Двоє людей живцем згоріли у власному легковику на дев'яносто дев'ятому кілометрі траси Чернігів-Москва. Седан з незрозумілих на цю мить причин виїхав на зустрічну смугу і на повному ходу протаранив мікроавтобус. Удар був такої сили, що буса відкинуло вбік і зупинити його зміг лише стовбур дерева. Водія та трьох пасажирів «Фольксвагена» врятували подушки безпеки, але людей таки доправили до Борзнянської центральної лікарні. Легковик одразу після зіткнення загорівся і врятувати пасажирів не змогли. Коли на місце приїхали інспектори ДАІ, від машини лишився самий обгорілий корпус. Чому кермувальник седана виїхав на зустрічну? Відповідь з'явиться щойно свою роботу виконають експерти. Він був старший за неї, вона гарна була, він кохав її, а вона полюбила іншого. На перший погляд, банальний і, вибачте, побутовий сюжет у Сумах отримав жахливо трагічну розв'язку. Чоловік застрелив свого суперника, а трохи згодом наклав руки і на себе. Жінка лише дивом уникла розправи. Між іншим, той, що стріляв, коли ще був милим і єдиним, це вдалося з'ясувати Оксані Солодовник, пообіцяв коханій, що їхня любов, якщо й завершиться, то миттєво і одразу для обох.
Він був старший за неї удвічі, й вона розлюбила його, бо знайшла щастя зі своїм однолітком, тридцятирічним чоловіком. Остання спроба повернути кохану жінку й остання розмова шістдесятирічного чоловіка зі своїм молодим суперником відбулася у під'їзді, де вона жила. Чоловічі розбірки, борсання і, зрештою, постріл через двері своєї квартири чула сусідка.
Два удара таких, знаете, как возня какая-то. И потом такой э, звук, как будто бы что-то, ну, сухой, э, с треском такой-то.
Коли жінка визирнула у вікно, побачила чоловіка, що спокійно виходив з під'їзда, а біля дверей квартири нерухомо лежав інший. В цей момент вже під'їхали правоохоронці.
Біля ліфтової шахти ми побачили молодого чоловіка тридцяти років, з вогнепальним пораненням в голову. Голова знаходилась там, ногами він лежав сюди.
Хто, кого та за що вбив, правоохоронцям розповіла двадцятидев'ятирічна жінка. Шокована побаченим, вона лише змогла сказати одне – її колишній застрелив її нинішнього співмешканця. Довго шукати стрільця не довелося.
До слідчого зателефонувала дочка розшукуваного, яка повідомила, що їй зателефонував батько та повідомив, що збирається покінчити життя самогубством та знаходиться на дачній ділянці. Після чого вона почула постріл.
Коли правоохоронці прибули на місце виклику, шістдесятирічний чоловік вже був мертвий. Так само пострілом у голову він вкоротив собі віку з того ж таки пістолета, яким кілька годин тому застрелив свого суперника.
Пистолет предназначен для спортивной и охотничьей стрельбы. Ну, на расстоянии одного метра выстрел может, для человека выстрел может быть смертельным.
Після проведення експертиз кримінальне провадження за фактом убивства закриють. Про кохання до смерті жінка не раз чула від свого колишнього. Що все станеться буквально, навіть не підозрювала. Того вечора за крок до смерті була і вона, адже на розмову покинутий нею чоловік викликав обох закоханих, але вона не вийшла. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Суми, новини два плюс два.
Селянський бунт на Житомирщині. Люди там війною пішли на орендаря ставка, який взяв ставок у, у буквально нещодавно в оренду і в буквальному розумінні тероризує місцевих забороною на гарматний постріл наближатися до його теперішніх володінь. Хоч рибу половити у озері, хоч худобу пасти на березі, нині там відверто небезпечно для здоров'я. А нещодавно підприємець побив жінку лише за те, що вона прив'язала корову поблизу ставка. Олена Кузнєцова походила щойно захапаним берегом.
Пані Наталія щоранку прив'язує свою корову Маньку на пасовиську біля ставка. Та днями, каже, на неї накинувся з кулаками підприємець, що орендує водойму. Мовляв, пасти худобу на цій землі заборонено.
Нагинаюся, впинаю припона, він підбігає, з ноги мене в живіт, хапає тако за руку і з ноги в живіт. Я тако зігнулася, він мене кулаком отак в голову раз, вхопив мене, так і п'ятірня ось до його є, о, вся побита.
На підприємця скаржаться й інші селяни. Розповідають, раніше тут досхочу ловили рибу та купалися, а тепер їх навіть до води не підпускають.
Не можу з вудочкою собі посидіти, так як я інвалід, пенсіонер, з вудочкою рибинку зловити. Він, за таку рибинку він сто рублів у день.
Теж ловив рибу, мені удочки поламав на ставку, телефона побив, куртку порвав. Написав ніяких дій, ніхто ніяких не провів, нічого.
Та тут ніхто не має права ловити. Ніхто не має права ніякого. Просто буквою закону ми ніяк не можемо, ніяким способом ми не можемо е, вирішити це питання вже е, до такого випадку, щоб це вас викликати.
Однак орендар запевняє, жінку не бив.
Я її не бив.
Натомість селян до ставка не підпускає, бо запустив туди коропів, щоб влаштувати платну риболовлю по сто гривень на день для приїжджих. А селяни, за словами орендаря, без розбору ловлять та продають рибу.
Що хочуть, як вам сказати, а чоб не половити риби за сто грам не занести, чоб не половити риби е, сусідові піти продати. На чужому бізнесі бізнес строїти дуже хорошо.
Сільський голова за підприємця заступається, каже, той платить за оренду ставків справно та й допомагає фінансово школі і садочку.
В принципі, я повинен поповнювати бюджет, щоб в селі щось робилося, а не йти на поводу цих десятьох, скажімо, браконьєрів.
Бійку біля ставка нині розслідує міліція. За навмисне завдання тілесних ушкоджень підприємцю загрожує штраф або примусові роботи. Тим часом селяни вимагають від орендаря ставків прийняти їхні умови.
Требування у нас такі: купати, купання людей, плавання по ставку на любих плавзасобах, тобто на камері, на лодці, значить, напування худоби, знаходження домашньої птиці на воді цілодобово.
Селяни кажуть, якщо влада не змусить підприємця погодитись на їхні умови, піднімуть бунт і силоміць виженуть його із села. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина. Новини два плюс два.
Укрзалізниця літо впускає у власний розклад. дев'яносто три додаткових поїзди почнуть курсувати від двадцять сьомого травня. До Сімферополя мчатимуть швидкісні «Інтерсіті Плюс» із Харкова, Донецька та Дніпропетровська. Загалом у напрямку Чорного моря пустять сімдесят п'ять додаткових потягів, але від тих нововведень щасливі не всі. Замість потяга Київ-Чоп поїде той таки «Інтерсіті», але до Тернопіля, а тринадцятий швидкісний до Ужгорода ходитиме лише через день. Через таку зміну залізничного розкладу два десятки сіл у Миколаївській області фактично залишилися відрізаними від решти України. І сидіти, склавши руки, люди там зовсім не планують.
На залізничну станцію місцеві селяни приходять лише на пікет. Із шести потягів, які проходили повз їхню станцію, залишили два, та й ті йдуть надто пізно.
А раніше було і Московський був, і, і Нікопольський був, Криворожський був, о, Ясиновацький був, Одеський був, всі, Київський той.
Їздили ними жителі двох десятків довколишніх сіл. Тепер для них дорога до великих міст стала розкішшю.
До маршрутки треба доїхати. От дванадцять-п'ятнадцять кілометрів коштує сорок-п'ятдесят гривень. Для того, щоб доїхати тільки до Березнегуватого, до районного центру. А потім ще тридцять гривень потрібно заплатити, щоб доїхати до Миколаєва.
А коли ми просимо частника, допустим, щоб там доїхати в місто Кривий Ріг або е, місто Миколаїв, потрібно виложити крупну суму грошей. От, шістсот гривень, а пенсія, наскільки ви знаєте, зараз у, е, якби середня пенсія у пенсіонера становить вісімсот-дев'ятсот гривень.
Алла Борта на станцію з односельчанами не пішла, не було на кого залишити корови, але каже, без поїздів тримати тварин зникає сенс. Раз на тиждень возила на базар у місто сир, молоко та городину. Відтоді, як потяги скасували, заробітку нема.
Людям була хоч якась копійка заробити, де можна було. Якусь банку сметани винести чи кіло сиру продати.
У Березнегуватській районній адміністрації визнають, без поїздів – біда.
Основні траси якраз вони пролягають мимо. Якраз залізниця – це було наше сполучення і з Херсоном, і з Кривим Рогом, і з Нікополь, Запоріжжя.
На всі прохання поновити потяги з Укрзалізниці отримували відмову.
Укрзалізниця по всій Україні відповідає, що вони неприбуткові.
В Укрзалізниці наполягають, два поїзди на двадцять сіл достатньо.
Посадка осуществлялась на поезда пять-шесть человек. Люди ехали от станции до станции. Учитывая э, изношенность нашего э, вагонного парка, э, просто непозволительно работать по-старому. Поэтому, конечно, дороги всей э, Укрзалізницы идут на крайние меры и отменяют те поезда, населенность которых очень низкая.
Аргументи залізничників селян не переконують. Вони планують перекривати колію, якщо через їхню станцію не пустять додаткові потяги. Ольга Параскун, Сергій Сачук, Віктор Гарагуля, Сергій Галанюк, Миколаїв, Одеса. Новини два плюс два.
Про період кліматичного неспокою та ППСника особливого призначення і не лише буде розповідь у другій половині наших новин. Дочекайтесь. Їх обізвали зрадниками і нацистськими прихвостнями. Кримські татари зажадали голову російського консула. Восьминогий самоліт. Україна готується до колективного зальоту теоретично зовсім нелетючих пристроїв. Він примудрився і правоохоронцем офіційно працювати, і гопником на півставки підробляти у темну пору доби. Кіровоградський міліціонер обікрав медсестру, що поверталася з роботи додому. Правоохоронцеві не вистачало кількох гривень на пляшку пива. Діло було серед ночі, а вже наступного ранку бравий чолов'яга разом із колегами натхненно шукав злодіїв, що обібрали серед ночі ту таки медсестру. Щоправда, ППСник таки попалився на телефоні.
Що стала жертвою правоохоронця, навіть не здогадувалася, каже жінка. Незнайомець перестрів її під будинком.
Почувствовала, что-то меня сзади кто-то дергает за сумочку. Обернулась, он повалил меня на землю и потащил. Э, Протащил где-то метров тридцать, потом начала кричать.
Як з'ясувалося, на жінку напав співробітник патрульної служби. Міліціонер забрав у неї двісті тридцять гривень, телефон та зарплатну картку. А потім, наче нічого й не сталося, прийшов на роботу в міський відділ міліції. Туди ж з заявою про злочин звернулася його жертва.
Городділ міліції Разумков.
Міліціонер проколовся двічі, почав користуватися телефоном жертви і спробував зняти гроші з її банківської картки. Завдяки цьому його і вирахували колеги.
Мы его сами задержали, сами его выкрыли и сами его привлекаем к ответственности. Данный сотрудник был э, изобличен вещественными доказательствами, свидетельскими показаниями.
Щоб уникнути упередженості, справу тепер розслідує прокуратура. Поки що міліціонер у СІЗО.
На даний час вже є здобуто достатньо доказів вини цього працівника міліції у вчиненні грабежу відносно мешканки міста. Покарання за даний вид злочину передбачено у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років.
Найближчим часом справу міліціонера передадуть до суду. Жертві вже повідомили, хто підозрюваний.
Хотелось, что человек такой, что должен защищать, а он нападает. От кого-то ждать защиты.
Ну, была в шоке.
Тим часом слідчі прокуратури кажуть, це вже третє кримінальне провадження стосовно працівників патрульно-постової служби Кіровограда. А отже, вони вивчатимуть і питання якості підбору кадрів у цей підрозділ М В С. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград. Новини два плюс два.
Російський консул у Криму договорився, та так, що кримські татари на нього, точніше до генконсульства Сусідської Федерації у Сімферополі, пікетом ходили, вимагаючи від російського Андреєва вибачень, а від офіційної Москви офіційної ж оцінки діям свого посланця. Дипломат без зайвої сором'язливості звинуватив кримських татар у масовому зрадництві та співпраці з нацистами.
З національними прапорами, озброєні курячими яйцями, кримські татари пікетують російське консульство. Вони обурені висловлюваннями консула. Конфлікт розпочався ще минулого тижня. Напередодні роковин депортації в Сімферополі презентували художній кримсько-татарський фільм про події сорок четвертого. На прем'єру запросили і російських військових льотчиків та учнів головного героя картини, кримського татарина, двічі героя Радянського Союзу, легендарного льотчика Аметхана Султана. Однак після спілкування з консулом Андрієвим одразу кілька гостей відмовилися йти на презентацію. Дипломат заявив, Росія не може бути представленою на прем'єрі фільму, який спотворює правду, а присутність делегації, мовляв, означатиме підтримку політичних вимог кримських татар.
Мое слово и слово России должно звучать, чтобы правда о Великой Отечественной войне звучала. В том числе с теми эпизодами, которые почему-то восемнадцатого мая замалчиваются. В этом фильме их нет. Это именно тематика предательства.
Меджліс вимагає офіційної оцінки заяв консула від влади Криму та України.
Мы не потерпим присутствие сталинистов, фашистов в Крыму, под каким бы иммунитетом они бы здесь ни находились, в том числе и под дипломатическим. Такие люди просто вносят вражду не только в крымское общество, но и в отношения между государствами.
Кримські татари вважають, Росія має негайно відкликати дипломата з Криму.
Уважаемый Владимир Владимирович, прошу вас, отстраните такого консула от занимаемой должности и поставьте другого человека, поскольку Крым многонациональный, и такие высказывания могут привести к какой-нибудь конфронтации.
До пікетувальників з консульства ніхто не вийшов. Консул заявив, свою думку не мінятиме.
Это трагедия советского народа, а не крымско-татарского народа. Из этой темы нельзя вырывать тему массового предательства лиц крымско-татарского, крымско-татарской национальности в те годы Великой Отечественной войны.
Заготовлені яйця сьогодні вціліли. Їх просто залишили біля консульства. Вже завтра кримські татари обіцяють масовіший пікет. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим. Новини два плюс два.
Градус повітряний дедалі тільки збільшуватиметься, ймовірність виникнення торнадо на кшталт учорашнього оклахомського висока, планета в обіймах кліматичних катаклізмів. Науковці лякають землян у цілому і українців зокрема, що жити у майбутньому буде складніше. Хто збурив повітряні маси і чи є від того порятунок, спробувала з'ясувати Тетяна Лазарчук.
Потужний торнадо в Оклахомі став одним із найруйнівніших у світі. Ущент зруйноване місто. Десятки загиблих і сотні потерпілих. Вітер сягав швидкості трьохсот двадцяти одного кілометра за годину. Американські метеорологи вже підрахували, за потужністю ця стихія перевищила у вісім разів бомбу, скинуту на Хіросіму. Те, що американці називають торнадо, в Україні зветься смерч. Українські метеорологи переконують, в Україні шанси виникнення смерчу досить великі.
Спостерігається тенденція до підвищення частоти смерчів.
Спрогнозувати смерч і бути готовим до цього неможливо в жодній країні світу.
Якщо ще в вісімдесяті роки вважали, що в помірних широтах нашої планети смерчі можуть формуватись десь в кінці квітня, на початку травня, то зараз уже відомі такі випадки, коли в Україні смерч був зафіксований першого березня.
За останні десятиріччя змінилася вся кліматична система. Температура повітря постійно зростає, а це неминуче приводить до екстремальних змін погоди.
Зливи стають більш інтенсивними, зростає кількість таких злив, їх частота збільшується, збільшується кількість сильного граду, шквалу, смерчів, сильних гроз.
Погода стала просто непередбачуваною. Аномальний рекордний снігопад, який накрив Україну цього року, тримався аж до початку квітня. Кататися на лижах і сноубордах можна було просто у центрі міста. Потужні зливи. Рік тому одна з них навіть зірвала матч у Донецьку під час Євро дві тисячі дванадцять. Та аномальна спека влітку.
З зими зразу в літо.
По сравненню з тими годами, що в травні вже така жара, як на югі, що вже не треба на море їздити.
Синоптики лякають, температура повітря надалі лише зростатиме.
Кожного літа матимемо спекотливе літо, температурний режим вище норми за останні тридцять років.
Клімат змінюється, погода вражає. Метеорологи схиляються до думки, усе через підвищення парникових газів в атмосфері.
У нас такий зараз буде клімат підходить, що як в Африці, вже банани будуть рости.
Тетяна Лазарчук, Дмитро Опанасенко, новини два плюс два.
Харків'яни нині дошивають останні щупальця летючому восьминогу. В принципі, літатиме чи не літатиме те диво створіння, стане зрозуміло днями, коли над Русанівським каналом вже у столиці разом із тим таки слобожанським восьминогом відірватися від землі спробують і інші саморобні літальні апарати. Там буде всеукраїнський черговий профільний чемпіонат літаючих неймовірностей. Секрети дивоконструкції підгледіла Аліна Цибова.
Вже завтра цей величезний пінопластовий шар перетвориться на яскравого восьминога. Йому на шию чупальці поставлять на колеса, а зверху прикріплять саморобний літак. Пілот стартуватиме з восьминога, наче зі злітної смуги, пролетить кілька метрів і впаде у воду.
Здесь у нас будут глазки, бровки, ротик. И он как бы своими а, щупальцами запускает аппарат. Длина щупалец три метра, каркас у нас полностью поролоновый. А, а вот набиваем, собственно говоря, <laughs> чем Бог послал. Баклажки, э, строительные какие-то отходы, пенопласт.
Восьмиметровий літак команда харків'ян майструє зранку до ночі з пінопласту, скотчу і надлегкої авіафанери. Каже, якщо пощастить, конструкція пролетить під тридцять метрів.
У нас э, самые лег... очень легкие материалы, тонкая авиационная фанера, у нас э, тонкое, э, тонкое и прочное легкое дерево. Э, сам аппарат у нас будет весить около двадцати килограмм, это достаточно малый вес для такого аппарата.
У змаганнях саморобних літаків харківські екстремали беруть участь уже вдруге. Минулого разу стали срібними призерами, побили рекорд України, пролетіли більше двадцяти метрів. Але, як самі зізнаються, програли, бо не вистачило видовищності. Цього року, стверджують, покреативили вдосталь.
Мы будем делать э, фюзеляж в виде водолаза, голову водолаза, самое главное у нас осталось, и разукрасить это все дело. Будут жел- желтые крылья, яркие желтые, синие, э, стабилизатор синий, ну а водолаз в виде водолазов в шортах таких, в горошек красных.
Подібні чемпіонати, кажуть харків'яни, полюбляє Америка та Європа. А тепер вони набирають популярності і в Україні. У цьогорічних змаганнях бере участь понад тридцять українських команд. Переможців відправлять у подорож до Мадрида. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків. Новини два плюс два.
На тому крапка. Усім бажаю приємного вечора і до зустрічі рівно за добу двадцять третього, рівно о двадцять першій. Тримайтеся, неодмінно переможемо.